Людоньки, всім привіт! Буду розповідати вам невеличку історію за кермом про те, як я в свої тридцять шість років потрапив у державну лікарню у нас в місті Харкові з гострою біллю в спині. восьме березня, дев'ята ранку, я, вставши вранці, зробив подарунок своїм дівчатам, дружині, дитині, придбав квіти, все, привіз, поздоровав і думаю, о дев'ятій піду розпалю камін в будинку, буде тепло, затишно і так далі. Коротше, виходжу я за дровами з пустим відерцем, порожнім, пластиковим, і розумію, що я не можу, поставив його на підлогу, не можу, взяв його в руку і не можу розігнутися. Я не скажу, що проблема зі спиною для мене, якби для людини, яка виросла в селі, тридцять шість, ну не тридцять шість років я в селі виріс, вісімнадцять років в селі, плюс після цього, після того, як поїхав на навчання, все-таки в село приїжджав, працював якби влітку, там іноді, коли треба було батькам допомагати, тобто все-таки навантаження були. Тобто ці всі роки, якби до двадцяти, це були просто такого роду навантаження, які, ну, я вже років, мабуть, п'ятнадцять в своєму житті не роблю, вже будучи дорослим. Вони якраз дали такий ефект, що в свої тридцять шість для мене ниючий біль в спині, в попереку, це було, ну, як така нормальна справа, якби, тому до нього практично ніколи не звертав уваги, але от з такою періодичністю десь, ну, я б сказав, раз на рік, тому що минулого року була подібна ситуація, коли просто щось схоплює в спині і ти не можеш а, рухатися. Минулого року мені цю проблему вдалося вирішити просто там декілька уколів зробити. У мене є знайомий, якби лікар дуже непоганий, але в іншій трішки сфері кардіології займається. Ну, але, по суті, порекомендував, як то кажуть, по-товариш-, по-товаришськи, що можна вколоти, як можна обезболити і пережити. І на цьому все закінчилося. Цього року, якби, декілька укольчиків не допомогли мені, мазі різного роду, як в нас це стандартно, ми звикли не розбиратися з причиною болю, чому воно заболіло і що робити. На жаль, вже такі методи діяти перестали. Я тиждень був на уколах, я тиждень на мазях, на розтираннях і так далі, і це вже не допомагало. Я зрозумів, що ну, чекати вже досить, треба щось зі своєю спиною робити. Тим більше і до цього мене бентежило те, що ниючий біль в спині, він мені заважав працювати. Я дуже багато знаходжусь за кермом, я сам роблю всі відео, монтую, якби праця також за кермом, якби постійна комунікація з людьми, праця за комп'ютером маю на увазі, тобто сидяче положення дуже часто, і цей ниючий біль, він призводив до того, що в тебе просто падає продуктивність, ти не можеш довго сидіти на одному місці, встав, полежав, то хочеться встати, походити. В мене навіть при тому, що я використовую стіл, який змінює положення, я можу вище сісти, я можу встати, постояти, навіть в стоячому положенні мені було боляче. І от цей такий момент на дев'яте, на восьме березня, коли в мене прямо, ну, схопило дуже суттєво біль в спині, вже, мені здається, поставив таку крапку в тому, що спиною треба все-таки зайнятися.
В результаті декілька обсліджень, це магнітно-резонансна томограма поясничного відділу, яка показала, що у відділах хребта, здається, можливо, сплутаю букви ел чотири, ел п'ять і щось там ес один було написано. Було знайдено протрузію так звану. Це, по суті, передгрижовий стан моїх хребців, наскільки я не лікар, наскільки я це зрозумів з розповідей лікарів, які зараз мною займаються, якби. А це ще не грижа, тобто показань до операції добре, що немає, якби вирішили все провести комплексне лікування, якби крапельниці. От тиждень я пролежав в лікарні, тобто це, ну, практично стаціонар. Після того, як ти здаєш аналізи, якби ти лягаєш в стаціонар. Я вирішив, оскільки, знову ж таки, по знайомству лікаря порадили у відділенні травматології обласної лікарні нашої Харківської, я у свого сімейного лікаря отримав направлення у цей відділ травматології. Нічого складного, в принципі, немає. Записуєтесь на прийом до свого сімейного лікаря, тепер не треба там сидіти в нього під кабінетом з восьмої ранку до обіду, щоб <laughs> потрапити на прийом, втрапити в чергу, щоб отримати своє направлення. Отримую направлення, з направленням звертаюся до лікарні, куди бажаю прийти на лікування, якби приходжу, стаю на облік, там заповнюються бланки, все в комп'ютері, йдеш, здаєш кров на аналіз, лікар цей аналіз вже отримує в комп'ютері, в електронному вигляді, тобі не треба з тими папірцями бігати, тобто мені в цілому сподобалось, як побудована зараз система медицини, тому що останній раз я мав досвід у дві тисячі далекому одинадцятому році, коли мені видаляли гланди. Це була тридцята поліклініка харківська, і це таке певною мірою трешаком виглядало, тобто ти боїшся не стільки тієї операції, стільки такої тягатни, біганини якби по тим лікарням і так далі. Тому попередньо процедура того, як потрапляв у лікарню, як записувався, доволі легко, доволі просто, все оформив і так далі. По стану лікарні, ну, можливо, це обласна лікарня, яка там зараз ремонтується, в якій було проведено ремонт, він не свіжий, декілька років так точно, якби. Все виглядає абсолютно адекватно, навіть при тому, що в цю лікарню прилітало, там розбитий фасад, вікна були знищені, якби, навіть при тому, що вона ще її ремонт не завершений, навіть при тому, що і досі тривають бойові дії, і досі обстріли відбуваються, лікарні інші Харкова обстрілюють, лікарня найголовніше працює, в ній є люди, які навіть в таких умовах приходять, працюють і надають допомогу іншим, скажімо так, людям. Якби. Тому за це якби величезна шана всім тим, хто працює. Якби. Тобто по стану лікарні, як зазвичай, ти боїшся, типу, що там буде щось брудно, там якісь умови, якісь там люди не такі, люди доброзичливі навіть при тому, як їм доводиться працювати. Я не беру до уваги, не знаю, на жаль, розмірів їхньої зарплатні чи чогось іншого, але люди абсолютно якби виконують свою роботу. І немає в мене претензій ні до медсестер, ні до когось з персоналу, навіть до кухарів, до прибиральниць, якби, тобто всі працюють абсолютно адекватно і придратися Я, чесно кажучи, не, не знайшов до чого. Якби. Є харчування, привозять і чай, будь ласка, і їжа перше, друге, якби. Не скажеш, що там якісь суперделікатеси, це все-таки лікарняна їжа, вона має бути такою легкою і дієтичною. Там, звісно, дієтична — це не супер якісь там салати з авокадо чи ще чогось. Ну, тобто до цього треба відноситися абсолютно нормально, ніхто ніякими делікатесами в державній лікарні годувати не буде. Але, тим не менше, в тебе зранку чай з вареним яйцем, з хлібом, на якому є шматочок сиру, це не просто ти лежиш, п'єш воду якусь. Ні, тебе годують, тебе підтримують в обід гаряча їжа, перше, друге, якби, е, і так далі. І що хочеться сказати, от по стану самої лікарні, якби, тобто в ній виконали ремонт. Так, ну, його, ну, який би він не був, його зробили, якби. І коли ти заходиш, якби, в туалет, наприклад, в якому е, люди, я був у відділенні, де є чоловіче, якби жіноче відділення, в якому лежать і чоловіки, і жінки, декілька санвузлів на поверсі, ну, цьому відділенні травматологічному, тобто їх відвідують і чоловіки, і жінки, якби. Ну, в чому може бути провина, якби, державної установи? В тому, що людям, чоловікам, особливо звертаю на це увагу, важко підняти стульчак, коли вони йдуть, наприклад, помаленькому. Якби. Потім туди заходить жінка, їй теж хочеться сходити, присісти, якби, ну, як це от просто чоловіки, ви після себе вийшли, забризкали, якби, той унітаз, якби, як це має виглядати? Ви вважаєте, що це ви такі мужні, чи це ви такі суворі, от що за собою так лишаєте? Тобто зроблений нормальний ремонт, але за рахунок того, що люди до нього так відносяться, якби потім ми і отримуємо такий стан лікарень, де ви там треш публікуєте в соцмережах і так далі. Ну, тобто тут треба відноситися як у себе вдома, тому що, по суті, ремонт і лікарня, воно зроблено так само за твої гроші. Це за твої податки, за мої, там, за ваші, там, за інших людей, якби, і ну, до нього треба відноситись нормально. Це ж елементарна річ підняти стульчак, якби, це елементарно змити, елементарно <laughs> прибрати за собою черкаші в унітазі чи ще щось подібне, потрапити в урну зі сміттям, листочком з папером, якби. Для цього ж не треба, якби, не знаю, додаткового фінансування. Якби у мене просто бомбить, тому що я зустрічаю дуже багато негативу стосовно лікарень, лікування і так далі від людей, якби, і коли ти бачиш, в чому є проблема, трішки не розумієш, чому люди не можуть її зрозуміти, якби. А, ніхто ж не заважає, наприклад, піти, вийти, покурити на дворі. Кожен санвузол, коли, коли ти в нього заходиш, він просто прокурений настільки, що в ньому дихати неможливо. Це банальна просто неповага не те, щоб до закладу медичного, це банальна неповага до людей, які потім так само заходять в цей заклад, якби в це місце, якби, і для того, щоб, ну, справити свої, якби, речі. Якби. Я, наприклад, з дитинства піддавався впливу активного куріння, якби я просто зараз куріння на запах не переношу. Мені неприємно туди заходити. Як люди, які курять, цього не можуть зрозуміти. І як люди, які курять, не можуть зрозуміти, що є окремі місця, якщо тобі треба покурити, дуже хочеться, ніхто не забороняє, просто вийди, не заважай іншим. Тобто ти заходиш в туалет, він там вже жовтий, він вонючий, прокурений, якби. Ну, звісно, не буде ніякого порядку в такому випадку, якщо люди його самі влаштовувати не будуть для себе і так само для інших, якби. Тобто це основне, що мене бомбонуло, якби в лікарню, в якій зроблено ремонт, просто ж самі люди, яких туди поклали, які, ну, абсолютно адекватні ліжка, практично нові, вони зручні, встановлені. Так, там старі підставки під ті а, крапельниці, під банки, але вони їсти не просять, вони свою основну задачу виконують, якби так, вони не пофарбовані, можливо, трішки ржаві, якби, ну, ви можете зробити, якби, подарувати собі декілька таких стійок лікарні, і от будете наступного разу лежати з нормальними. Якби. Мене це абсолютно не, якби, не напружувало. Найголовніше, що мені робили всі відповідні процедури, і мені найголовніше це те, що мені стало краще. Та сама медицина наша безкоштовна, українська, яку там всі хаять і так далі, вона, ну, реально працює. Просто для цього потрібен підхід. Найголовніше це те, що ну, от аналізи я віддав за аналізи десь біля двох тисяч гривень. Це нормальна магнітно-резонансна томограма, це декілька положень хребта по рентгену, якби, і е, аналізи по здачі крові там, і всього іншого, якби. Тобто, ну, найголовніше зробити, як от в ремонті автомобілів, якби, чи ще чогось іншого, найголовніше розібратися в проблемі, а потім займатися лікуванням. Мені пощастило поки що, тому що мене друзі направляли в лікарню з такою настановою, що ну, чувак, давай, чекаємо тебе через там два тижні після операції на одужанні, якби мене вже ледь не під ніж відправляли, тому що розуміли, що такі болі, як у мене, це, ну, скоріш за все, грижа, яку треба видаляти операційним чином. Якби. Мені пощастило. І також момент в цьому, я думав, теж там підеш під ніж, ну вже готовий був, тому що, повторюсь, це вже стало просто нестерпно, якби жити з такою біллю постійно, я вже був готовий навіть, ну, йти робити операцію. Ну, а що робити, якби? Як треба, то треба, як то кажуть. Що ще цікавого, якби коли пішов до масажиста, знову ж таки, мануальний терапевт, масажист у відділенні є, він присутній, якби. Виявилося, що одна з проблем моїх болей – це затиснений сідничний нерв праворуч. Коли він на нього натиснув, у мене права нога догори сама піднялася, це при тому, що я лежав на животі, якби. І зараз з ним от почали роботу, якби, і я відчуваю, що просто зараз я, про положення мого тіла, воно стало зовсім іншим. Від банальної мануальної терапії мене ніхто не вигинає, мене ніхто не ламає, як у нас там звикли. Ти, о, тобі до костоправа треба одразу, тебе вирівняють там. Просто легкі рухи, правильне натискання, якби, і все.
То, от мені, ну, я не знаю, у мене був передчуття, коли ти йдеш в лікарню, коли ти десь начитаєшся якоїсь інформації, побачиш відгуки людей, там побачиш фото, якби, і реальний стан справ, якби, який ти отримуєш під час лікування, мене просто перегорнули, якби, з голови на ногу, якби, медицину нашу і враження від неї в цілому. Тобто я на даний час задоволений. Мені стало легше від перебування в лікарні. У мене немає ніяких негативних моментів, що стосується конкретно самої лікарні, самого закладу чи персоналу. Є нарікання на людей, які користуються цим всім, які, ну, банально не поважають один одного, не прибирають за собою, не виходять покурити там в інші місця і так далі. Їжа, повторюсь, це не ресторан, я не в якийсь готель п'ятизірковий пішов полежати, тому тут зауважень нема ніяких. В моєму випадку я не після операції, мене відпускали додому, ну як відпускали, пишеш заяви, питаєш у лікаря якби дозволу, кожен день ти приходиш на відповідні процедури на певний час, якби, ну от зараз вже перша година дня, у мене вже закінчилися два дні як крапельниці, я їду додому, але при цьому я беру на себе відповідальність на те, що я не буду там ні навантажень, нічого таких якихось рухів, які мені заборонили робити. Тобто, ну, абсолютно адекватно можна і працювати, і лікуватись. І я повторюсь, я, чесно кажучи, задоволений, бо результат, грубо кажучи, перевершив мої очікування, які були <laughs> не дуже такими радужними і яскравими. І в результаті я, по-перше, маю покращення, хоч лікування ще не завершилося, мені тиждень, якби процедури будуть завершуватися. А, окрім звичайних уколів, крапельниць, ще є фізіопроцедури, є ультразвук, ультразвукове нанесення мазі, яке втирається в хребет, є ампліпульс, так званий, яким стимулюють м'язи поперекового відділу, доволі прикольна штука. Я згадую, колись цигани в нас по селу ходили, продавали такі електронні бабочки, які вдягаються на прес, і від батарейок вони дають імпульси, і в тебе смикається живіт. От десь та ж сама штука, тільки вона накладається на спину, різна інтенсивність, якби людина регулює це все, реально відчуваєш, як, ну, у мене була проблема в тому, що, коротше, є а, проблема з хребтом, тобто вже протрузія в мене в двох дисках, я так розумію, це передгрижова стадія. Ще одне якесь навантаження чи травма, і, по суті, грижа привіт, якби. От. І е, маємо таку проблему, маємо проблему того, що в мене погано закачаний саме поперековий відділ м'язами, тобто він нестабільно тримається. Для чого ці фізіопроцедури з електроімпульсами потрібні, щоб підняти, якби, ну, нормалізувати стан м'язів, щоб вони підтримували в нормальному положенні хребет, якби. Тобто, ну, якби лікування комплексне, лікування абсолютно адекватне. І я бачу, що буквально за тиждень у мене перестала боліти спина. Єдине, що я зараз відчуваю, це те, що е, я наче Вчусь ходити заново, я відчуваю, що положення мого тіла, воно стало трішки іншим, мені в іншу сторону, я в іншу сторону вигнутий, якби, і ходити навіть підійматись по сходам чи ще кудись стало набагато приємніше. Тобто, ну, я реально здивований результатом. Я розумію, що це було в мене задавнено, оскільки це роками тягнулося, якби, і я розумію, наскільки от те, як прийнято у нас в суспільстві, як рекомендують наші батьки, це перше, до кого ми біжимо з проблемами, це треба трішки переламувати, не боятися нічого нового, не боятися нашої медицини, якою б там хто б вам що не говорив, але по факту ви так або <laughs> інакше, коли у вас заболить так, що ви вже ходити не можете, ви все рівно звернетеся до швидкої і вас все рівно повезуть в лікарню. Ну, звісно, якщо ви не маєте там супер-пупер фінансів на те, щоб десь лікуватись за кордоном, в чому я не бачу абсолютно ніякого сенсу, конкретно в моїй ситуації і подібні, якби. Такі думки, коротше, я тиждень практично, чи на який тиждень, я на два тижні випав зі своєї роботи, зі свого практичного життя, займаюся лікуванням, ну, але це результат того, що ти постійно відтягував цей процес. Тому не робіть моїх помилок, мінімальні якісь болі, мінімальні якісь щось вас турбує. Ідіть лікуйтесь, тому що це впливає на вашу продуктивність, на якість вашого життя в цілому, якби, і на задоволення від вашого життя. Коротше, такий відос, така настанова вам. Гадаю, можливо, комусь буде корисно. Дякую, що переглянули його. Трішки, якби канал все ж таки про моє життя і, гадаю, підписникам основного каналу, які будуть сюди заходити, також буде цікаво, чим це Іван живе. І що не все в нього в житті так добре, як на екрані виглядати може. І я також людина, звичайно, в мене теж може щось боліти, хворіти і так далі. Ну, коротше, до нових зустрічей. А, поки що відео про квадроцикли і велосипеди, які я планував випускати на весну, на сезон, вони відкладаються, тому що у мене дуже велика купа обмежень в плані рухливості і навантажень. Велосипеди – це навантаження на спину, на поперековий відділ, квадроцикли – це вібрація, поштовхи такі. Коротше, трішки доводиться тепер міняти своє життя, планувати по-іншому і так далі. Ну, але, гадаю, все буде добре.